Усім привіт! З вами відеорепетитор Ганна Дем'яненко. Сьогодні поговоримо про засоби міжфразового зв'язку. Але перш ніж ми з ними познайомимося, пропоную вам послухати два набори речень і з'ясувати, який із них ми можемо назвати зв'язним текстом, а який ні. Тож, перший набір. Таргани кинулися врозтіч. У неї біляве волосся. Пінгвіни хоч і птахи, але не літають. О котрій ти прийдеш додому? І другий набір. До села прилетіли ластівки. Вони низько літають, передвіщаючи дощ. Але ж на небі жодної хмаринки. Небо чисте, блакитне. Ця блакить якась незвичайна. Вабить, зачаровує. Може, птахи помиляються? Може, дощу не буде? Тож який із цих наборів ми можемо назвати текстом? Звичайно, другий. Ми змогли побачити там певну картину, змогли побачити там певну тему. А допомогли нам в цьому саме засоби міжфразового зв'язку. Які? Дивімося. Візьмімо перші два речення. До села прилетіли ластівки. Вони низько літають, передвіщаючи дощ. Якщо ми приберемо перше речення, залишимо тільки друге, вони низько літають, передвіщаючи дощ. Хто вони? Літаки? Комахи? Чи хто? Що нам тут не зрозуміле? Нам не зрозуміле слово «вони». І хто такі вони, ми можемо зрозуміти із попереднього речення. Звичайно ж, це ластівки. Ластівки низько літають. Тільки для того, щоб не повторюватися два рази, ми використали займенник «вони». Зверніть увагу, ластівки – це множина. Тож і займенник в нас тут стоїть у множині – вони. Якби ми використали будь-який інший займенник, наприклад, він. До села прилетіли ластівки, він низько літає, передвіщаючи дощ. Ми б нічого не зрозуміли, про що йдеться. Тут в нас використана множина. Тож ми знаємо, що вони – це ластівки. Отже, перший засіб міжфразового зв'язку – це займенники. Рухаймося далі. Вони низько літають, передвіщаючи дощ. Але ж на небі жодної хмаринки. Спробуємо прибрати попереднє речення. На перше ми зараз взагалі не дивимося, ось тільки на наше останнє речення. Але ж на небі жодної хмаринки.
Ми б могли просто сказати «на небі жодної хмаринки», ну і все. А тут в нас «але ж на небі жодної хмаринки». На що нам вказує це «але»? Навіщо воно нам тут? Для того, щоб заперечити попереднє повідомлення. Вони низько літають, передвіщаючи дощ. Але ж на небі жодної хмаринки. Про який дощ може йтися, якщо на небі жодної хмаринки? Ось це «але» нам і допомагає на це вказати. Без попереднього речення воно взагалі втрачає весь свій смисл. Отже, другим засобом міжфразового зв'язку є сполучники. Рухаємося далі. Але ж на небі жодної хмаринки. Небо чисте, блакитне. Що пов'язує ці два речення? На небі небо. В нас повторюються слова, і ми розуміємо, що ці речення тематично поєднані одне з одним. Отже, третім засобом міжфразового зв'язку є повтори слів. Рухаємося далі. Небо чисте, блакитне. Ця блакить якась незвичайна. Що поєднує ці два речення? Блакитне, блакить. Це ще один засіб міжфразового зв'язку. Спільнокореневі слова. Вони допомагають нам поєднати за смислом наші висловлювання. Рухаймося далі. Ця блакить якась незвичайна. Вабить, зачаровує. Це дієслова, які тут вжиті у теперішньому часі. Дивімося в попередніх. Ця блакить якась незвичайна. У нас тут немає дієслова, але в нас тут є присудок незвичайна. Це складений іменний присудок, а значить тут є дієслово бути у теперішньому часі. Тобто є. Ця блакить є незвичайна. Теперішній час. Небо чисте, блакитне. Знову ж таки, складений іменний присудок, а значить дієслово зв'язка тут є. Небо є чисте, блакитне. Теперішній час. І якщо ви далі прослідкуєте, то побачите, що більшість дієслів в цьому тексті використані саме у теперішньому часі. Це ще один засіб міжфразового зв'язку. Дієслівні форми. Далі. Може, птахи помиляються? Що поєднує цю фразу із попередніми?
Птахи. Про яких птахів йдеться? Про страусів? Пінгвінів? Ворон? Ні, звичайно ж, йдеться про ластівок. Просто ми замінили слово ластівки словом птахи. Тут вони будуть синонімами, контекстуальними синонімами. Тож ще один засіб міжфразового зв'язку – це синоніми. Продовжуємо. Може, птахи помиляються? Може, дощу не буде? Подумайте самі, що поєднує це речення із попереднім текстом. Ми вже говорили про ці засоби. Гадаю, ви помітили, що, як і в попередньому реченні, тут використане вставне слово «може», і в нас тут є слово «дощ», так само, як і в другому реченні. А значить, це речення буде спільним за тематикою і з попередніми висловлюваннями.
Тепер ви знаєте, що робить текст саме текстом, зв'язним, зрозумілим, а не просто набором речень. Відкрийте будь-яку книжку і пошукайте там ці засоби, попрактикуйтеся. А у мене на сьогодні все. З вами була відеорепетитор Ганна Дем'яненко. До зустрічі у нових відеоуроках.